Доброго дня! Сьогодні хочу більш детально зупинитися на такій темі, як позбавлення батьківських прав. Зараз дуже багато запитів з цього приводу, і сьогодні хочу розглянути ситуацію не коли підстава про позбавлення батьківських прав є там залишення дитини в небезпеці, кримінальне скоєння кримінального правопорушення відносно дитини, а невиконання батьківських прав одним із батьків. Під даною підставою для позбавлення батьківських прав розуміється те, що другий з батьків не приймає участі в житті та вихованні дитини взагалі. Доказами цього можуть бути будь-які довідки, показання свідків, які будуть зазначати і говорити про те, що другий з батьків не приймає участі в житті дитини. При цьому, враховуючи дану ситуацію в нашій державі, яка відбувається зараз, дуже багато людей переїхали з одного місця до іншого, є внутрішньо переміщеними особами. Багато взагалі виїхали за кордон і зараз проживають за кордоном. І якщо навіть такі документи, які я перелічив, нададуться, оскільки це можливо, в яких буде зазначено, що там другий з батьків не приймає участі, тому що він, в принципі, фактично не може приймати участі фізично, да, за рахунок відстані проживання один від іншого. І він прийде до суду і надасть там докази, наприклад, те, що він спілкується з дитиною, там це може бути скріншоти з переписок, телефонні розмови, дзвінки, де буде журнал дзвінків, де буде відображатися, що дитина з батьком спілкується або з матір'ю. І при цьому також він виявить бажання подальшого спілкування з дитиною, то, звісно, такого з батьків не позбавлять батьківських прав. І неприймання участі одного з батьків в житті та вихованні дитини повинно підкріплюватися беззаперечними доказами. Також до даної категорії справи в якості третьої особи буде залучатися орган опіки та піклування, який є спеціальним органом, та в свою чергу він буде давати висновок про доцільність та недоцільність позбавлення батьківських прав. Він буде викликати обох з батьків, спілкуватися з ними, і за висновком цієї бесіди він вже буде давати свій висновок. Тому просто так позбавити іншого з батьків батьківських прав не можна, оскільки, як я вже зазначив, це є виключною мірою, і тому навіть якщо ви надасте, ну, в багатьох випадках ви надасте докази того, що один із батьків не спілкується з дитиною, то суд буде приймати до уваги також позицію відповідача по даній категорії справи. Якщо він буде бажати спілкуватися з дитиною, він побачить бажання відповідача виправитися з цього питання, то, скоріше за все, він не задовольнить ваші позовні вимоги. При цьому також потрібно розуміти, якщо батько вирішить позбавити батьківських прав матір, це буде складніше, оскільки Зараз дуже багато таких справ, де саме батько намагається позбавити матір батьківських прав, оскільки якщо все зробити, то у таких чоловіків буде право на отримання відстрочки від мобілізації. І тому суди до даної категорії, особливо там, де позивачами є саме батько, дуже ставляться обережно і досліджуються дуже добре. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профіля.